Привіт! Сьогодні я розповім тобі, де знайти ураніт. Для цього тобі знадобиться міль та третій глибинний модуль. Так, туди також можна дістатись циклопом. Від контрольної точки поверни трохи праворуч та знайди таку арку. Пливи прямо. Коли побачиш гору, обпливай її праворуч та занурюйся. Коло підніжжя великої печери ти зможеш знайти велику кількість бажаного ресурсу. Коли знаєш, все просто.